Доброго дня, мої вітання. Як завжди, ми в Нідерландах, як завжди, у нас на каналі Авто з Європи і лише супер пропозиції. Такий Renault Grand Scenic лише прийшов з аукціону. У дві тисячі сімнадцятому році виїхав з автосалону в Нідерландах, був куплений лізинговою компанією за тридцять сім тисяч євро. На сьогоднішній день автомобіль продається. Ціна тут для нас дванадцять триста євро. Білий такий благородний колір. Family Car, сімейний автомобіль. Класні комплектації на класних легкосплавних дисках. Весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Світло в даному автомобілі йде від Renault L E D Pure Vision. Автомобіль по вікнах шістнадцятий рік, по ВІН-коду шістнадцятий, гарно розмитнюється до України. один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто десять коней. Шикарний просто автомобіль в збереженому стані, в класній комплектації. Пробіг даного автомобіля сто сорок дев'ять тисяч кілометрів. Великий планшет, автомат, мультисенс, підсвітка, звичайно, є. Також міняється, міняється, як в Меганах, заливка, датчик світла, датчик дощу. Так, камери заднього виду немає, але це все доставне. Два ключі. Автомобіль збережений, але доведення до ідеального потрібно зробити невеличку хімчистку. Чотири склопідйомники, складання дзеркал. Є повний сервіс в даному автомобілі. Є невеличкі плями, це все чиститься. Ви бачите автомобіль такий, як він є.
Не підготовлений, грубо кажучи, до продажі, як в нас в Україні готують, легесенько <clears throat> попилисосили, змили. І перевага в покупці з Європи замовлення автомобілю, що ви бачите в дійсності, який автомобіль є. Має відкидний фаркоп даний автомобіль, велике багажне відділення, компресор, смола, ну і, звичайно, сабвуфер Bose. Такий Renault Grand Scenic в збереженому стані, весь в рідній фарбі, технічно справний, є сьогодні в продажі. Досить класний сімейний автомобіль, економний. А ми вже загрузили автомобілі для наших замовників і будемо здійснювати доставку. Наш евакуатор, я сам з Тернополя, автомобілями займаюся більше десяти років. Перший автомобільчик це в нас де Шкода Октавія на ледовському світлі. В гарній комплектації вона у нас була раніше на огляді. Такі ж поєднання салону шкіри з алькантарою, автомат, новий планшет, датчик світла, датчик дощу, музика Кентон. Автомобіль приїхала тут <clears throat> людина в Європі, подивилася вживу, лишила завдаток. Ми веземо в Україну даний автомобіль, ставимо на українські номера, а потім назад веземо її сюди в Європу, а саме в Бельгію. Тобто в нас є теж така послуга – доставка автомобілів з України в Європу. Телефонуйте, все обговоримо, якщо когось цікавить така послуга. Класна досить Шкода, ледовські задні стопи, фаркопчик, така шоколадка. І друга шоколадка – це в нас Renault Megane, який нещодавно був на огляді. Комплектація Bose на класному світлі, L E D Provision, легкосплавні диски.
Таких два автомобілі вирушають в Україну. Так, на сьогоднішній день комерційний транспорт приїхало два крафтера Extra Long з двигунами два і нуль, сто тридцять кіловат. Приїхав Спринтер чотирнадцятого року, Максі База, механічна коробка передач. Пробіг даного спринтера триста тисяч. Тобто це для комерційного транспорту невеликий пробіг. Ні, шістнадцятий рік, не чотирнадцятий, шістнадцятий, двісті дев'яносто вісім тисяч, триста тисяч. Це пробіги справжні, не скручені там з вісімсот, як полюбляють нас зробити хитрі люди. Ну, завжди комерційний транспорт завжди важко купити, завжди він в дефіциті і завжди дорого коштує. Але робити роботу потрібно добрим автомобілем, а не стояти на сервісах. Ford Mondeo чотирнадцять тисяч євро, гібрид седан, дев'ятнадцятий рік, сто сімдесят три пробігу. Класний колір, класна комплектація. Звичайно, автоматична коробка передач. В седанчику гібрид. Заходьте на сайт, сайт залишу в посиланні дан-, в описі даного відео, де ви зможете побачити асортимент, пробіги. Досить класний Ford Focus приїхав, весь в рідній фарбі, такий сіренький графіт, має лише пошкодження бампера. Автомобіль в збереженому стані, незважаючи на цей бампер. Бампер в Україні можна підклеїти. Саме основне, що пробіг даного автомобіля сто п'ятнадцять тисяч по Європі, по трасі. Автомобіль збережений по салону, повністю технічно справний, сім тисяч сімсот євро. вісімдесят вісім кіловат, сто двадцять коней. Кого цікавлять Ford Focus, будь ласка, є досить класна пропозиція. Все зробимо під ключ, кого цікавить, пишіть на Viber, телефонуйте на Viber, на звичайний телефон. Приїхала така Шкода, механічна коробка передач, Класний такий практичний колір. Digital табло. вісімнадцятий рік. Пробіг сто п'ятнадцять тисяч. Шкода Карок. Кого цікавить, в такому світлому кольорі виглядає як кодьяк. Звичайно, ледовське світло. Шкоди, шкоди, шкоди є, шкоди будуть, і люди їх хочуть. Opel Grandland. Класні кросовери. Є зараз дві штучки на автоматі. Ціна тринадцять тисяч євро, наскільки я пам'ятаю, і непогані пробіги. Opel Astra в хетчбеку в великій кількості на сьогоднішній день є. Думаю, тиждень, другий не буде такого, такої кількості. Механічна коробка передач. Кого цікавить, будь ласка, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік автомобілі є на сайті. Любимі наші Renault Kadjar є також. Є досить класна пропозиція, окремий робив огляд. Це дев'ятнадцятий рік, фейсліфтова модель, сто пробігу. Не буду затримувати вас. Підписуйтесь на канал, на YouTube канал, підписуйтесь також на телеграм канал, ставте лайки і телефонуйте. На все добре, до нових відео.